Привіт, дівчата! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Аня, мій канал про моє життя, про моє в'язання та все, що з цим пов'язано. Сьогодні відео буде не про в'язання, а про мої посилочки. Я отримала посилки з Temu, тут три посилки. Не тільки в'язання, там в'язаних продуктів, аксесуарів не так багато буде, але трошки є. Похвалитися хочеться, тому приступимо. Я думаю, саму велику залишимо на останок, а зараз будемо першу. Так, я зразу наготовила собі отаку, типу, не знаю, сітка, не сітка. Ну, це для зберігання, типу, під кровать, під ліжко ставити. Але ми не ставимо, бо у нас зимою, якщо на підлогу поставити, то конденсат, ну, вологість така. Ось, так. Що в цій посилці? Дивимось. Так. Трошки шуршу, вибачте. Так. Тут, так, це я замовила малому басейн. У нас немає ванної, тільки душова кабіна. Але він любить поплюхкатися. І я йому купляла вже два, от зараз третій басейн на 80 на 80 квадратний. <clears throat> Тільки вони не дуже довговічні, на півроку десь вистачає. Ну, ми просто кожного дня набираємо, виливаємо, набираємо, виливаємо воду. От кожного дня. І тому так. А цей вже трохи довше, він 1,20 м на 90. Ось, бо вже хлопчик вже росте, йому там вже трішки тіснувато. Ось, розпаковувати не буду. Я вставлю вам скріншот з цього, господи, з Temu вставлю, якщо не забуду. Далі. Так, що тут? Так, тут все. І посилка в посилці. Так, тут у нас. Так, це мені мікрофон. Я не знаю, який він буде по якості. На наступному відео перевіримо. Далі.
Це жіночі трусіля. <laughs> Білі. Я не знаю, чи можна тут показувати. Якість непогана. От, теж замовила. Чесно скажу, я вже не перший раз їх замовляю. Ну, не саме ці, а просто з Temu. І ну, було чудово. Так, це силіконова формочка. Я замовила собі аерогриль, він зараз в дорозі. Ось, і це силіконова формочка, щоб, може, якусь яєчню тут грилити. <laughs> Так, далі. Тут у мене купальник. Шок-контент. О, нічого такий. Як я хотіла, шортиками. Я сподіваюся, влізу. <laughs> Ну, я ж зараз вже трошки спортом зайнялась, то може ж все-таки влізу. Так, і якась листівка. Ладно. Так, далі. Перша посилка є. Так, далі друга маленька. Так, тут у нас... Що тут у нас? Це не можна показувати. Це сюрприз для однієї моєї подружки. Що тут? А, це такі футболки, бодіки. Ви знаєте, тут хоча й поліестеровий, але він такий приємний. Ось така сіра, чорна і не біла-біла, така трошки молочного кольору. Прикольно. Далі. А набір для в'язання. Тут спиці, я не буду розпаковувати, я потім зроблю, як його називають? Огляд. Господи, голова не варить зовсім. Огляд на цей набір. Так, тут ще одні труселя. <laughs> Ну, тут же кольорові. Такого кольору, як це? Зів'яла роза, да, сірий якийсь, бежевий і чорний. Так, далі. Ну і велика посилка.
Щось тут тарахтить. Так, це я замовила топи. Ну, просто такі під футболку. Мені подобається їх одягати, коли вдома просто ходжу. Ось, в силу своєї фігури щось під футболку одягати треба, скажімо так. А далі. Вибачте, вже шуршу. Так. Ай. Ви ж подивіться на це, а? Ви ж подивіться на це. Тепер у мого хлопчика свій рюкзачок буде. Так, тут навіть карманчик є, кишенька така. Не на замочку, правда, але є. Ось. Такий дракончик. Ну, і тканинка така не тоненька. Бо я якось ще так, десь 20 років тому замовляла в цьому, в Ейвоні. Типу такого рюкзачка. І там тканина була дуже тоненька. Правда, з ним ходили і старша племінниця, і середній племінник. Ось нічого з ними не трапилось з цим рюкзачком, але а тут поплотніше. Так, далі. Посилка в посилці. Так, ручки. Це ручки, які, типу, пиши, стирай. Для, ну, я школяр вже ж, так, я вчуся зараз. То мені це як знахідка. Мені раніше я завжди писала на навчаннях от на таких, я писала олівцем простим, а якщо щось не так, я витирала стирачкою. І цією ручкою зручно, що не треба, ну, стирачку ту вічно загубиш чи олівець підточувати. А тут написав щось не так, витри, далі пишеш. Кажуть, що з часом чи якось там ці надписи проявляються знову, але мені ці конспекти, я не думаю, що на дуже багато треба будуть. Ось, тому мені нормально. Далі. Це шапочка. Чогось мені вона казалась більш бірюзовою.
У басейн. У нас в басейні вимагають, щоб в шапочку одягали все волосся. Ой. Ну, там волосся буде забране все. Ось, нормально. Це комплект до цього купальнику. <laughs> Далі. Це такі, наче дешманські крокси. За 4 євро нормально. Зараз розмір поміряємо. Розмір чудовий. Я не буду вам ногу задирати. Не хочу вас шокувати дуже. Так, розмір норм. Так, далі ще кросівки. Так, я замовляла одні такі, вони мені виявилися великі. Зараз поміряю ці, не відходячи від каси. О, а ось ці нормально. Якраз на літо нога буде трошки більше, в мене зміни в організмі у межах вікових норм, так, Валентина? Житейське в'язання з Валентиною так і каже. А як це житейське, господи, зміни чи якось там у межах вікових норм. Так і в мене, у межах вікових норм. Далі. Ножиці для мого шиття. Не знаю, як вони будуть, нічого поки що не можу сказати. Так, це косметичка, але якась вона не альо, я вам скажу. Тонесенька, господи. Дивіться, вона просвічується, да? Але така мімішна. <laughs> Ладно. Для чогось буде. Ну, не косметичка вже, понятно, але... Так, далі. Тут у нас... Що у нас тут? А це у нас сковородка. Ось така от залізна сковородка. Ручка. Чоловік прийде на напрягу, щоб прикрутив. І тут можна зжарити лапки, я думаю. Або знов таки, ви знаєте, я бачила якось, хто це робив, я вже зараз не згадаю. Сюди трошки ковбаски або м'язка якогось і заливають цим яйцем. І такий порціонний сніданок. Прикольно. Далі.
Знову ще один набор. Це вже тут спиці сині. Я потім покажу вам у наступному відео, я зроблю огляд на ці набори. От, зараз не хочу. Так, це в нас тертушка для корейської морковки. Наша мама дуже просила, ну, свекруха, для корейської морковки. От, може, ця підійде. Бо якось купили в Ікеї, але вона виявилася не така, як треба. Точніше, як тертушка вона добра, але не для корейської морковки. Далі тут у мене дві силіконові форми. Я зараз інколи печу хліб сама. Тут в Естонії нормальний смачний хліб, він дороговатий. Буханець на 485 грам по знижці, по акції коштує 2 євро. Ну, щоб ви розуміли. Тостові хліби, вони не такі дорогі, але не завжди. Інколи хочеться і нормального хліба, тому я печу. Заморочуватися з однією буханкою не дуже цікаво. От. Тому роблю заміс зразу на дві. Так, далі, тут що у нас? Веб-камера. Це мені веб-камера для мого навчання, бо я буду сподіватися, що воно працює. Тому що Zoom не бачить камеру та, що на ноутбуці, а з планшету вдома не дуже зручно інколи, тому що це планшет, який ми купляли для малого, він звик до цього планшету, що то його, і незручно в тому, що він закачує істерики. <laughs> Коли бачить, що мама взяла його планшет. От, а так причеплю на ноут і буде все добре. Так, далі. Так, ще одна косметичка, тільки тут. Ну, я брала не як косметичку, а як я таку, наче проєктну торбинку. Звичайно, я можу пошити взагалі без проблем, але мене підкупив візерунок. Не дуже якість гарна, але візерунок. Ножиці такі. Не знаю, як буду різати, але на вагу такі солідні. <laughs> Це теж для шиття. Далі.
Так, далі. Тут брелочок мені на. Дивіться, який. Ой. Листочок і лисичка. Брелочок на ключі. Далі. Тут наушники. Буду дивитися потім, які. А, тут наушники і шнурочок для заряджання. І ще одна шапочка для плавання. Така в мене вже була, але я загубила. Я не знаю, де вона. А, це перевірена модель. Ось. <laughs> Ні, ну вже зараз покажу. Отак от просто я закручую. Можна хвост зав'язати резинкою, можна отак от. Вона захищає не від води, ну чолку теж ховаю, коли в басейні. Вона захищає не від води, а від того, щоб волосся не потрапляло у басейн і не забивало, як це, коли вода витікає. Там фільтри стоять, і від цього волосся забивається цей фільтр. Ось. Ну, а так, покупками я задоволена. Мені ще їде. Що мені ще їде? А, аерогриль їде і все. Чи не все? Наче все. <laughs> Заблокуйте мені, будь ласка, картку, щоб я не могла платити на Temu. Це ж треш. Але все ж треба. Ну, ви ж згодні, так? <laughs> Ладно, все, на цьому я буду з вами прощатися. На все вам добре. Бережіть себе. Слава Україні! І до наступних зустрічей. Пока-пока.